А чому два, не три?
Перемога.
Victory. А три то вже.
Три це три.
Давай, Наташа, я тебя сниму.
Я сьогодні перший раз приїхала на Майдан у Київ, я зі Львова і весь час була у Львові, ми проводили різні акції. І хочу сказати, що 100% Львів і Київ разом, також Схід і Київ разом. Ми підтримували їх як могли, надавали допомогу. Ну і ми душею завжди будемо тут. І сьогодні я приїхала і просто вражена тим, що побачила. Ну, дуже шкода і дуже сумно, і дуже радісно водночас за те, що сталося в Україні. Радісно тим, що є якісь зміни, і дуже сумно, що загибли люди. Такі жертви великі. Ну, що такою ціною нам дісталося, ну, ще не зовсім. Ми ще прагнемо багато чого. У Львові дуже багато говорять про повну люстрацію влади. І ми намагаємося боротися з тим, і досі проходять акції протесту студентів у Львові.
Те, що в нас зараз є в країні, те, що робиться в нас на Майдані, це без сумніву, це журба. І просто ходиш по Майдані і думати про щось веселе неможливо, просто накочуються сльози. Думаєш, що сталося, і що ми маємо, і якою жертвою. Просто, ну, ті люди, що померли, вони справді герої. Знаєте, я завжди, ну, з нашої історії читала, які наші козаки були відважні, і ніколи не думала, що люди насправді можуть бути настільки сміливими. А була і дивилася постійно за нашими героями на Майдані і розпирає гордість за тих людей, які воювали, які не боялися, які відстоювали інтереси всіх нас. Слава героям!
Я на Майдані спочатку з студентських протестів, навчаюся тут в Могилянці і, ну, не знаю, я дуже рада, що, ну, це все не завершилось, але, знаєте, є така фраза «світить сонце, але воно світить не всім». І, ну, типу, дуже образливо, що такою дійсно ціною дісталося якийсь клаптик якоїсь реформи, яка зараз проходить. Ну, я надію, що це на краще, що це не просто якась домовленість з вищих, ну, з вищої влади, а це дійсно той період, коли він щось змінить в країні, і люди трохи, зокрема влада, змінить свою ментальність.
Взагалі, як перше враження?
Жахливо. Ситуація взагалі, тобто тільки жах і навіть важко щось говорити. Тому що що робиться з країною і з людьми, і взагалі, тобто скільки хлопців померло ради нашого майбутнього, просто аби тільки це все було недаремно. Прийшли пам'янути хлопців, які воювали тут, і дівчат, всі, хто поклав свою душу, віддав на цьому майдані.
Да. Для мене головне, щоб за всі життя, які забрали, щоб хтось заплатив. Тому що це не повинно так просто минутися. Це все треба платити в цьому житті. І маю надію, що ті, хто поклав своє життя, не просто так його віддали.
Я дуже люблю мою країну, і за ці 3 місяці я відчуваю, ну, неймовірну гордість за свій народ. Такий народ самий крутий в світі, правда. І те, що пережили люди, це те, що буде жити в віках. І ми бачимо, тут маленьких діток приводять. Це будуть пам'ятати ці дітки, будуть розповідати своїм діткам. І так народжується історія, історія нашої країни. Наша країна сама крута в світі. І люди самі, я дуже горжусь, що я українка. Так.
Я люблю маму, бо мама любить Україну.